У Житомирській області понад сотня медичних закладів мають договори з Національною службою здоров'я України. Загальна сума цих договорів складає чотири мільярда шістсот мільйонів гривень. Про це журналістам п'ятнадцятого серпня розповіла голова ен ес зе у.
В Житомирській області в цьому, в цьому році ми у ста дев'ятнадцяти надавачів, не всі вони комунальні, є також і приватні, і лікарі ФОПу, ми закупили медичних послуг на суму чотири мільярда шістсот мільйонів бюджетних коштів. І вже в цьому році безперебійно, без будь-яких затримок, без будь-яких, відповідно, тобто день у день, так як передбачено графіком по казначейству, ми оплатили вже закладам, надавачам медичних послуг, тобто закладам, лікарням, Це Пе Ем Ес Де, поліклінікам на Житомирщині близько трьох мільярдів бюджетних коштів.
У Житомирській області продовжують реалізувати програму «Доступні ліки». У дві тисячі двадцять третьому році було виписано понад триста сімдесят дев'ять тисяч електронних рецептів, за якими можна отримати ліки безоплатно або з доплатою. Але з цим є проблеми у деяких населених пунктах.
Ми бачимо, що, до прикладу, якщо в окремих регіонах відсоток відпущених лікарських засобів по виписаних електронних рецептах в селах складає менше двадцяти відсотків. Тобто людям виписують, і лише двадцять відсотків з того, що виписують, людина погашає, отримує ліки. Чому це так? Тому що вона не готова їхати за сорок кілометрів, за сім кілометрів, і вона залишається без ліків. На Житомирщині такий відсоток є значно вищим, поверх тридцять відсотків. Це, безумовно, не сто відсотків, це, безумовно, не так, як в Житомирі, в самому місті, де майже відсоток погашених складає більше дев'яноста відсотків від відсотку по, а, виписаних рецептів. Ми для себе дивилися а, північ, північ Житомирщини. Там насправді є проблема з доступністю програми до людей.
Цього року збільшився попит на послуги з реабілітації. Перша заступниця начальника Житомирської О В А розповіла, у скількох закладах надають таку допомогу.
Станом на чотирнадцяте нуль восьме в Житомирській області функціонує чотириста шістдесят п'ять ліжок відновного лікування у чотирнадцяти закладах спеціалізованої та високоспеціалізованої медичної допомоги, в тому числі п'ятдесят шість для дітей.
Голова ен ес зе у прокоментувала обшуки у Житомирській другій лікарні, які, ймовірно, були пов'язані з лікуванням хворих на коронавірус, на що служба здоров'я виділяла кошти.
Так трапляється, і зараз трапляється все частіше, про те, що розпочавши трансформацію системи охорони здоров'я, не всі керівники чи не всі засновники зрозуміли, що це величезні кошти, якими треба правильно розпоряджатися.
І я зараз не говорю конкретно про вашу Житомирську лікарню, тому що там ведеться слідство. До нас поки що правоохоронці лише запитали окремі інформацію, ми їм надали також зі своєї сторони. І якщо ми будемо бачити, що там насправді є зловживання з точки зору того, що неправильно вносилися дані в електронну систему охорони здоров'я. У нас є такі приклади вже по інших лікарнях, по інших областях, де ми зараз активно співпрацюємо. Національна служба здоров'я України в таких випадках завжди співпрацює активно з правоохоронними органами. І, е, і в таких випадках завжди є стороною, яка є е, потерпілою. Чекаємо по Житомирській лікарні, дивимо, подивимося, ми не можемо назвати ще пакет, ми не можемо назвати, нас затребували, здається, всю документацію. Ми завжди в таких випадках співпрацюємо.